10 ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У Черкаській області загорівся вантажний потяг із пальним. Це сталося о 6:35 ранку на станції Городище. За інформацією ДСНС, з рейок зійшли 20 цистерн. Усього в составі було 35 цистерн з пальним. Через розлив нафтопродуктів загорілися 11 з них та локомотив. В області оголошено збір всього гарнізону пожежно-рятувальної служби. Крім того, на допомогу з Кіровоградської області направлено 5 пожежно-рятувальних відділень та пожежний потяг із Одеси. Сили АТО знищили 11 установок «Град», 3 танки та 5 БМП терористів біля Сніжного Донецької області. За попередніми підрахунками вбито більше сотні російських найманців, звітують у прес-центрі АТО. Від учора тривають зачистки населених пунктів Іллірія, Малоніколаївка, Іловайськ, Станично-Луганське, Успенка. Сьогодні до них додалися ще селища Лисиче на Донеччині. Натомість бойовики намагаються відбити у армійців Новосвітлівку, Хрящувате та позиції на Савур-Могилі. Там військові вже другу добу відбивають атаки терористів. З інтернатів у зоні АТО евакуювали усіх дітей. Про це повідомили в Мінсоцполітики. Більшість малюків вивезли до центрів реабілітації в інші регіони, інших на оздоровлення в дитячі табори. Із Донецька евакуювали понад 200 дітей із дитячих будинків сімейного типу та 66 прийомних сімей. А з Луганська у безпечні регіони виїхали 185 дітей. Червоний Хрест отримав від усіх сторін гарантії безпеки пересування російської гуманітарної колони. Уже сьогодні перші вантажівки проїдуть українськими дорогами на схід. Про це повідомив представник організації Лоран Корба. Він розповів, що гарантії отримано від України, Росії та так званої ЛНР. Корба також додав, що перевірили не лише вантаж, а й безпечність українських трас від кордону і до Луганська. Скільки машин їхатиме в одній колоні, поки що невідомо. Нагадаю, усіх гуманітарних камазів близько 300.
У Луганську, так само як і в інших регіонах, де є конфлікт, люди потребують їжі та медикаментів. Ми нагадуємо, що всі сторони відповідно до міжнародного гуманітарного права повинні поважати та захищати персонал, який перевозить вантаж.
Українців захистять від вірусу Ебола, принаймні таке обіцяють Мінохорони здоров'я. Навіть якщо інфікована людина потрапить до України, її госпіталізують ще в літаку, запевняють у відомстві. Крім того, у Києві є два спеціалізованих медичних центри та навчальний персонал, зокрема і в аеропортах. Є також і лабораторія, яка вивчає саме цей вірус.
Якщо такий пасажир знаходиться на літаку, от тоді цей літак біля трапа першим зустрічає санітарний лікар. Він входить на літак, оглядає цього пацієнта і приймає рішення стосовно роботи з пасажирами, з конкретно цією людиною.
Родина, воля і батьківщина – саме цим темам художники присвятили новий всеукраїнський проект «По той бік відчаю». Так, в мистецькому арсеналі у Києві презентували фотопроект на підтримку постраждалих учасників АТО. Інший бік війни фотограф Олександр Чекменьов шукав у військовому госпіталі та у містах, звільнених від терористів. Біля кожної світлини реквізити рахунків поранених, котрі потребують допомоги у лікуванні.
Я захотел снять этот проект только потому, что я захотел увидеть, пережить хотя бы какую-то там тысячную долю этой войны. Мои родители в Луганске, то есть у моих знакомых погибли близкие. И изначально для меня съемка человека, она не для средств массовой информации. Обязательно общение с человеком. То есть и коротко его судьба.
Перед початком навчального року в арсеналі працюватимуть і активісти, котрі збирають допомогу родинам переселенців, аби ті мали за що відправляти дітей до школи. А на думки про мирне небо надихатимуть понад 300 робіт проекту «Український ландшафт». Волонтери, котрі спілкуються з учасниками АТО, кажуть, саме такі мирні краєвиди мріють побачити наші військові на фронті.
Ми знаємо кожну їх історію. Ми знаємо, що в нього є маленька донечка, яку він прийняв пологи, і на слідуючий день він пішов на війну. У нього травма, після якої він буде відновлюватися 1,5-2 року. Він майже втратив ногу. Але ця людина – це командир, який врятував свій БТР і врятував хлопців, які з ним їхали. Так я можу розказувати про кожного, хто тут, бо в мене за кожного болить. Він обов'язково повинен повернутися до життя. Повинен. І ми повинні в цьому їм допомогти.
В Одесі відбулася генеральна репетиція параду військово-морських сил. Біля пляжу Ланжерон святковим маршем пройшли понад 20 бойових кораблів. Десантники відпрацювали приземлення на лайнери, а прикордонники продемонстрували, що буває з порушниками кордону. У відкритому морі інсценували бій із кораблем-зловмисником. Першими глядачами дійства стали відпочивальники. Сам же морський парад проведуть на День Незалежності.
Одеса – це головний порт нашої України. Це наша головна база, це морська столиця нашої держави. Тому іменно і тут свято, присвячене Дню Незалежності, повинно проходити в форматі морського параду, щоб показати жителям міста і всій України, що флот є, Флот був і флот буде.
Понравилось. Я такого не часто вижу. Сейчас вот эта война, все такое, людям как бы было бы интересно там посмотреть, увидеть, что у нас есть еще какие-то корабли, которые могут там защитить нас.
І поки це всі новини, більше дивіться вже об 11. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.